Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! І розпочнемо, напевно, розмову з медичних ініціатив, тому що їх дуже багато, хочеться їх всіх обговорити більш докладно. І насамперед щодо новини про те, що ви ініціювали реконструкцію дитячої онкогематологічного відділення в дитячий онкоцентр, повноцінний, де можна буде всі види медичної допомоги онкохворим діткам надавати безпосередньо в регіоні. Розкажіть, будь ласка, більш докладно про цей проект.
Направду, сьогодні для нас медицина має дуже важливе значення. Звісно, що в мирний час медицина – це також є головний пріоритет діяльності, а в воєнний час це дуже важливе питання, надзвичайно відповідальне, тому що Господь Бог кожному із нас дав життя і здоров'я. І, відповідно, ми повинні берегти своє життя, здоров'я і створювати всі умови для лікування людей, щоб люди не виїжджали в іншу країну, шукаючи можливостей спасти своє життя, щоб не шукали іншої області. Дуже хочеться, щоб наша медицина була ефективна в нашій області, щоб кожна лікарня мала нормальні, адекватні умови для своєї праці. Тому що я це говорю відкрито і постійно, коли зустрічаюся з нашими лікарями, я бачу, що вони роблять. Вони роблять фантастичні речі. Наші лікарі – це є особливі, унікальні люди, це є професіонали своєї справи. Вони надають дуже хороші медичні послуги, але їм потрібні умови. Для них потрібно створювати обладнання. І знаєте, коли у нас така складна ситуація в державі і у нас немає добрих медичних закладів, це недопустимо. Тому я постійно, от пріоритет моєї роботи, один з таких пріоритетів, бо, звісно, найголовніше сьогодні – це підсилення Збройних сил України, наших захисників і захисниць. От сьогодні з обласного бюджету було закуплене відповідне обладнання, відповідні FPV-дрони і передані для потреб наших військових, і спілкувалася з військовим. Практично всього було закуплено на 850 тисяч FPV-дронів. І представниця батальйону чітко сьогодні каже, нам цього вистачає на 2 дні. Ми розуміємо, що це все, що ми закуповуємо, передаємо, це є розхідний матеріал. Але цей розхідний матеріал, він спасає життя наших хлопців і дівчат. Тому, звісно, в країні, де йде війна, пріоритет фронт і тільки фронт. Але На місцях ми повинні мати належні медичні заклади, обладнані, оснащені необхідною технікою, необхідним обладнанням, що мати можливість спасати життя. Хлопці ризикують своїм життям і захищають нас, щоб ми могли зберігати життя. Тому дуже сумно, коли немає на чому зберігати життя, коли лікарі не мають відповідного обладнання, провести діагностику, провести лікування. Тому я постійно відвідую медичні заклади. Я шукаю скрізь можливості з міжнародних донорів, Міністерство охорони здоров'я, держава, область, обласний бюджет, територіальні громади, спрямовувати, звертатися до голів територіальних громад про те, що нам потрібно піднімати медицину. Це є основа з основ. Тому, відповідно, я нещодавно була в нашій обласній дитячій лікарні. Звісно, вона змінюється на очах. Там робляться постійні ремонти, закуповується обладнання, але обладнання дуже дороге, дороговартісне. І виділяються значні кошти, міжнародні донори нам допомагають. Але в цьому напрямку потрібно просто не зупинятися, а працювати далі, щоб ми мали все, щоб ми могли спасати людей і дітей. І, власне, я відвідала такий наш відділ онкології та інтенсивної хіміотерапії. Лікарі роблять неможливі речі, вони спасають життя наших дітей. Але там є потреба зробити такий центр дитячої онкології, щоб він був у нас, що він діяв, розширити, зробити реконструкцію, закупити сучасне обладнання. Це, звичайно, є великі кошти. Вже на цій сесії обласної ради, яка відбулася, я ініціювала про виділення коштів 1,5 мільйона гривень для проектно-кошторисної документації. Сесія відбулася, кошти зараз спрямовані для того, щоб виробити цю документацію, бо навіть коли до мене приїжджають міжнародні донори, перш за все вони просять документи. Ми мусимо мати документи, і ці документи повинні бути готові. Звісно, цей проєкт дуже дороговартісний, це буде близько 100 мільйонів гривень. Я так приблизно говорю, спілкувалася з фахівцями, але, звісно, проєктно-кошторисна документація нам покаже реальну суму коштів, які потрібно. Але ці кошти потрібно шукати, вкладати в медичну нашу лікарню, в заклад, щоб лікарі мали можливість спасати дітей. Я бачила, як діти борються за життя. І наші хлопці захищають, щоб ми мали тут життя в Україні, в своїй країні. Тому медицина, звертаюся вкотре до всіх, це є великий пріоритет. Також, якщо ми почали спілкуватися про нашу обласну дитячу клінічну лікарню, Також дає результати наша співпраця Івано-Франківської військової адміністрації з нашими донорами, які солідарні з нами, яких ми переконуємо, що є такі важливі речі, і вони погоджуються, вони дуже нам допомагають. Їхня допомога є дуже відчутна, особливо зараз під час війни. І, наприклад, зараз в обласній дитячій лікарні ми створюємо центр ментального здоров'я. Це дуже потрібно для наших діточок, не тільки тих, які в лікарні лікуються, але і інших дітей, які будуть мати змогу приходити і ментально оздоровлюватися. Для цього Карітас Чеської Республіки за сприянням Міністерства охорони здоров'я для цієї мети виділяє 100 тисяч євро. Звісно, якщо ми говоримо, що великі потреби Збройних сил України, то нам така радість і щастя знайти тих колег, міжнародних донорів, які будуть такі корисні, фундаментальні речі робити в наших медичних закладах. Тобто такий центр ментального здоров'я буде в нашій обласній дитячій лікарні. Ще також на той тиждень я зустрічалася з нашим представництвом Move Ukraine. Це дуже добрі друзі України, це донори, які з нами працюють. От Бурштинська лікарня, там реабілітаційний центр вдалося відкрити, дякуючи Move Ukraine, також було співфінансування міської ради, але така корпорація – це є дуже добре. І про що ми говорили з представниками, з паном Джоном, з пані Патрісією, про те, що нам потрібно вкласти також кошти, зробити реабілітаційне відділення потужне в обласній дитячій лікарні. Це дуже важливо. Вони виділяють близько 4,5 мільйони гривень на закупівлю такого. Там і ремонти будуть, і обладнання. І, звісно, нам зараз ми з керівником закладом, паном Тарасом Мельником, говорили, що потрібно ще знайти коштів. Загальна сума потреб 10 мільйонів і 4,5 мільйони це дає Move Ukraine. Ми приймаємо цю допомогу, ми дуже вдячні за цю допомогу, вона нам потрібна, але далі в пошуках коштів, тому що реабілітаційне відділення потрібно розвивати, як і ремонти, так і обладнання, хоча вже дуже багато зроблено, вже кошти великі вкладені, але цього ще є недостатньо. І ми десь акумулюємо зусилля всіх, щоб у нас було також потужне таке реабілітаційне відділення для наших діточок. Цим зараз ми займаємося. Також хочу зазначити, що дуже важливі оці центри психічного здоров'я для нас. Ми бачимо, що люди живуть в такій тривозі, дуже багато зараз стресів. Тому ми запланували в нашій області створити 10 центрів ментального здоров'я на базі кластерних та надкластерних закладів охорони здоров'я. Якщо проаналізувати сьогодні, що ми маємо на сьогодні, то ми маємо 4 заклади, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України за пакетами психосоціальна та психіатрична допомога дорослим та дітям. Сюди увійшли Городенківська багатопрофільна лікарня, Коломийська центральна районна лікарня, Надвірнянська центральна районна лікарня і Бурштинська центральна районна лікарня. І зараз, власне, працюємо з благодійним фондом «Карітас Чеської Республіки», щоб центр ментального здоров'я був в дитячій нашій лікарні, бо це є дуже велика потреба. Тому напрацювань у нас, звісно, що є багато. І, власне, у нас, якщо ви пам'ятаєте, ми якось одну із наших зустрічей говорили про роботу мобільних бригад. І коли ми спілкувалися, робили аналітику, бо бригади кожен тиждень, кожен день працюють в наших громадах, в районних центрах, у місті Івано-Франківську. І дуже багато людей вже знає про роботу таких мобільних бригад, наших лікарів. Медицина виїжджає до людей, люди проходять різні базові огляди, наші лікарі скеровують до наших медичних закладів. І на превеликий жаль, ми виявляємо дуже велику кількість онкозахворювань серед нашого населення, серед військовослужбовців, ветеранів, які повернулися з війни, серед дитячого населення. І тому, власне, нам як потрібен такий дитячий онкоцентр в області, потужний, де ми зможемо лікувати наших діточок, так ми постійно зараз активно працюємо над онкоцентром, який у нас є для дорослого населення, для всіх людей. І, власне, в цьому онкоцентрі нашому розгорнуто 230 ліжкомісць. Також мала можливість неодноразово зустрічатися з колективом, тому що це є вивчення потреб, що їм потрібно, якого обладнання, з якими проблемами лікарі зустрічаються щоденно, бо проблем вистачає. І направду людей дуже багато. Людей дуже багато звертається. Дуже добре, коли захворювання виявляється на початковому етапі. І дуже проблематично, коли звертаються вже на останніх стадіях, і лікарям дуже важко лікувати. Тому десь сьогодні теж хочу звернутися до всіх. Відвідуйте мобільні бригади. Мобільні бригади спеціально створені, виїжджають в кожен куточок, щоб саме люди прийшли, здали аналізи, щоб проконсультувалися з медиками. Це дуже важливо. І, відповідно, якщо є, не дай Боже, якесь захворювання, вчасно розпочати лікування. То от ми за 2024 рік заклад, наш онкоцентр обласний, поповнився медичним обладнанням на загальну суму 111,5 мільйонів гривень. Це дуже велика сума коштів. Ми розуміємо, що йде війна, і бачимо, які кошти спрямовуються на онкоцентр. Це вже не той онкоцентр, який був, тому що там постійно відбуваються зміни, закуповується обладнання сучасне, робляться ремонти, укриття, роботи дуже багато. Зараз стан нашого онкоцентру суттєво змінився.
Яке обладнання зараз готується до запуску? Це є медичний лінійний прискорювач. Це Міністерство охорони здоров'я виділило для нашої області такий лінійний прискорювач, який є дуже важливий і потрібний. Щоб його встановити, також потрібні кошти і умови. Ці кошти виділяються з обласного бюджету. Хочу зауважити, що капітальні ремонти, реконструкції приміщень вкладено 21 мільйон гривень. Це також великі кошти. І ми бачимо, що це кошти і держави, Міністерства охорони здоров'я, бо це обладнання високоякісне, наприклад, лінійний прискорювач, це Міністерство охорони здоров'я передало нашій області. Ми бачимо, виділяються кошти з обласного бюджету. Також шукаються всі можливості співпраці з міжнародними донорами тільки з єдиною метою, щоб сьогодні медицина була якісною і доступною, і, звісно, високоефективною. Це є завдання дуже важливе для країни, де йде війна, щоб мати можливість спасти і врятувати життя людей.
Продовжуючи тему доступності медичних послуг, зокрема для таких мешканців гірських районів, є інформація, що цього року планується створення двох модульних реабілітаційних центрів в Верховині та Косові. Як іде робота і, власне, чи це теж до цього проекту долучаються міжнародні організації?
Так, це також ми співпрацюємо, я вже сьогодні говорила з Move Ukraine, вони дуже багато нам допомагають по реабілітації. І коли я була у Верховині, в Верховинському районі ми працювали, я мала зустріч в нашій лікарні з лікарями. Лікарі там створили кімнату, де проходять реабілітацію люди, звичайні жителі громади, військовослужбовці. 40 людей за останній період часу пройшли таку реабілітацію. Звісно, що дуже хороші фахівці, але там немає місця для того, щоб зробити великий реабілітаційний центр. І якщо у Верховині не буде реабілітаційного центру, люди будуть їхати в Косів. Це теж є недопустимо. Бо коли ми робили реформу децентралізацію, важливе завдання, щоб кожна громада була фінансово спроможна, щоб кожна громада надавала якісні медичні послуги. І я сьогодні стараюся знайти всі можливості допомогти тим громадам, яким є важче. Звісно, високогірний район, там є також дуже багато проблемних питань. Тому ми домовилися з Move Ukraine. Вони великі молодці, тому що вже досить довгий період часу і над проєктом працювали, розглядали всі можливості. І до кінця року у Верховині буде побудований такий модульний реабілітаційний центр, де будуть проходити реабілітацію всі і після людей, після операції, наші військові, ветерани, ветеранки. І ще така приємна новина, про яку також я говорила, Move Ukraine, домовилися ми з ними, що вони такий модульний реабілітаційний центр ще зроблять в Косові. Це дуже добре.
Це прекрасно, що буде змога проходити реабілітацію в Верховині і в Косові. Практично два одинакові. Ну, звісно, там зараз робиться проектно-кошторисна документація, але важливо, що ці послуги будуть на місці. Зараз важко говорити про суму коштів, але я думаю, що до кінця року такі модульні центри вже будуть і в Верховині, і в Косові. Тому тішуся з того, що наша діяльність з міжнародними донорами дає результат для людей. І в сфері охорони здоров'я це є дуже важливо, бо від цього залежить здоров'я, якість нашого здоров'я. От ми сьогодні говорили про дитячу лікарню, і так я згадала, коли був вибух в Надвірній. І коли діточки отримали опіки, це по моїй пам'яті близько 90% тіла в опіках. І коли привезли діточок в лікарню, я з головним лікарем, паном Тарасом Мельником, спілкувалася, які є шанси. Він мені каже: пані Світлана, ми докладемо всіх зусиль, бо від першої медичної допомоги, яку ми надамо, буде залежати, чи будуть діти жити. Нещодавно я бачила такий документальний фільм, сюжет про те, як діти зараз проходять лікування в Німеччині. І пригадалося у моїй пам'яті, коли на другий день я приїхала до діточок, бо задіювали всі структури, щоб допомогти дітям перевести їх за кордон на лікування. І я пам'ятаю, як двоє діточок в ліжечках лежать, і біля них повно лікарів. Пройти туди не можна було, і вони вручну перемотували всі рани, бинтами, все обробляли. Тобто, як наші лікарі ставляться до пацієнтів. І саме вони надали ту належну допомогу і спасли дітей. І я це донорам нашим розказувала, пану Джону, пану Патрісії. І я кажу, допоможіть нам, бо лікарі роблять все можливе, щоб спасти людей. І цих діточок спасли. Спасли наші лікарі, які надали правильну медичну допомогу, яку цілу ніч стояли біля діточок і спасали. І вже німецькі лікарі потім справді оцінили оту фаховість першої медичної допомоги. І якщо ми будемо розвивати медицину, якщо у нас буде все обладнання, ми можемо, наші лікарі є найкращі, вони можуть робити будь-які складні операції, будь-яку надавати допомогу висококваліфікаційну, але треба допомагати в обладнанні, в реабілітації, всьому необхідному, щоб вони мали основу, на чому працювати.
Власне, до іншої трішки теми, ви згадали про свою поїздку до Верховинського району. Знаю, що ви зустрічалися також з представниками деревообробної та лісової галузі і цілу низку проблем загалом виокремили після цієї зустрічі. Якщо, власне, от як ви вже бачите вирішення цих проблем і чи вдається підключити саме на рівні держави компетентні органи, щоб це все ж таки врегулювати?
Звісно, що комунікація, зустрічі з людьми для мене дуже важливо, тому що я бачу, які є проблемні питання, з чим люди стикаються кожен день, що їх турбує. Для нашої області, як і загалом для будь-якої області нашої країни, дуже важливий бізнес, підприємства, які працюють, тому що вони сплачують податки. Дякуючи роботі бізнесу, підприємцям, які сплачують податки, ми маємо обласний бюджет, ми маємо бюджети територіальних громад. І ці кошти ми спрямовуємо на ті ж лікарні, на обладнання. Ми ці кошти спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, що є сьогодні надважливо. Але позиція президента України Володимира Зеленського має працювати постійно, такий постійно діючий круглий стіл, платформа «Діалог бізнесу і влади». Влада постійно повинна спілкуватися з людьми і виявляти ті проблеми підприємців бізнесу, які є. Звісно, для нашої області дуже важливо розвиток малого і середнього бізнесу, що вони мали умови для праці. Це є сьогодні важливо, тому що десь є багато питань, і вирішити ми можемо, коли ми разом зустрічаємося, коли ми їх збираємо всіх разом. І коли я була у Верховині, до мене звернулася громадська організація деревообробників Верховинського району. Вони звернулися про проблемні питання, які сьогодні є на формування стартової ціни на деревину, а також на лоти, які формуються. І у них питання про те, що досить великі лоти йдуть на аукціон, виставляються, і малі, і дрібні деревообробні підприємства не мають змоги закуповувати такі великі лоти. Для них важливіше, щоб ці лоти були меншими, доступнішими там для їхніх підприємств. Власне, ми поспілкувалися в Верховині. Я чітко занотувала всі питання, які виникали. І минулої п'ятниці вже в стінах Івано-Франківської військової адміністрації ми зробили таку зустріч в рамках платформи «Влада і бізнес» за участі народних депутатів від Прикарпаття, за участі працівників військової адміністрації, також наших підприємств. Навіть до нас приїхали підприємці з Львівської області, якщо не помиляюся, з Закарпатської області був представник. І ми побачили, що дійсно питання спільні, тому спільно будемо вирішувати. Я вже звернулася за результатами цієї наради до наших народних депутатів, які є суб'єктами ініціювання законотворці наші, про законопроект, який зараз розглядається, і також про ті проблемні питання, які є. Перш за все, Ми обговорили стан, актуальні питання та напрацювали пріоритетні напрямки для збереження сталого функціонування галузі та збереження мікро та малих суб'єктів господарювання. Підкреслюся, що для нашої області є дуже важливе. Перше – збереження та відновлення лісів, ціноутворення на лісоматеріали і проведення аукціонів з продажу деревини і вдосконалення законодавства з врахуванням інтересу дрібних учасників ринку. Тобто це можливість збереження наших підприємств, дрібних і середнього бізнесу. Ми проаналізували, що в нашій області більше 1200 таких підприємств є на Прикарпатті. І нам дуже важливо їхня діяльність, врахування інтересів малого і середнього бізнесу в законодавчих актах. І також я підписала звернення за результатами цього форуму, цієї наради до Кабінету міністрів України та ДП «Ліси України». Відповідно, щоб вони також і до законотворців наших парламентарів, щоб вони звернули особливу увагу на законопроект номер 4197-д про ринок деревини. Всі свої рекомендації ми висловили і подали до відповідних органів. Надіємося на швидке реагування. Також під час цієї наради у нас був підключений керівник ДП «Ліси України» пан Юрій Болоховець, і він пообіцяв врахувати всі наші пропозиції і що формування стартової ціни на деревину і також щодо проведення аукціонів. Також був присутній у нас керівник філії ДП «Ліси України», яка об'єднує Закарпатську і Івано-Франківську область. Тому ми надіємося, що таке наше зібрання, наші зауваження, наші пропозиції до законодавчих актів, а також проблемні питання будуть почуті. Відповідні листи вже направлені у всі інстанції, як в Кабінет міністрів України, так і в ДП «Ліси України».
Ну що ж, будемо сподіватися, що така взаємодія між бізнесом, місцевою владою, законодавцями, виконавчою владою буде мати результат. Ми спілкуємося фактично вже напередодні Великодніх свят, це такий день страсного тижня, і хотілося б говорити про приємне, але, на жаль, бачимо, що ворог не має він свят, навпаки, він дуже жорстокий і дуже підступно б'є. І трагедія в Сумах тому яскравий приклад. От щодо питань безпеки саме на ці великодні свята, на що ви б хотіли заакцентувати зараз увагу глядачів?
Ми провели Раду оборони, де були всі керівники правоохоронних органів, наших представників військових формувань, голови районних військових адміністрацій, Мер міста Івано-Франківська пан Руслан Марцінків, і ми обговорили питання безпеки, тому що немає тієї області чи того міста, де немає війни. Ворог постійно намагається знищити нас. Ми пам'ятаємо нещодавні теракти у місті Івано-Франківську, коли ворог дійшов до того цинізму, щоб вербувати наших дітей, юнаків, які є ще дуже молодими, і робити теракти, убиваючи українців. Ми бачимо, яка ситуація в Кривому Розі, коли ракети летять на мирних людей. Ми бачимо, яка ситуація в Сумах, коли балістика летить в центр міста, тобто де є мирні люди, діточки, старші люди, які просто йдуть містом. Це такий вияв жорстокості, що ми з вами, напевно, словами ніколи це не опишемо. Тому ми повинні бути обачні. І моє звернення на засідання Ради оборони до всіх керівників, кожен на своєму місці, повинен подбати про питання безпеки в колективі, в своїй територіальній громаді, в районі. Ми всі повинні дбати про безпеку свою, своїх рідних, близьких людей, жителів міст, сіл, наших громад, тому що від цього залежить зберегти життя і здоров'я. Ми сьогодні говорили, що хлопці там нас захищають, що ми були пильними і обачними. Саме тому напередодні таких великих свят ми бачимо, що ворог на все спосібний. На Раді оборони ми прийняли рішення про скасування всіх масових заходів на території Прикарпаття. Зараз нам важливо, звісно, молитися, просити Господа Бога про мир, перемогу, підтримувати Збройні Сили України. Прийде час, коли ми зможемо робити дуже багато заходів, коли ми зможемо об'єднуватися всі разом. Звісно, війна дуже затяжна, але питання безпеки – це є сьогодні надважливо. Я рекомендувала всім головам громад вжити належних заходів і відмовитися від таких великих подій, які передбачають скупчення великої кількості людей. Сьогодні не потрібно велику таку скупчення людей робити, щоб не було таких якихось важких ситуацій. Ми повинні розуміти підступність ворога, ненависть ворога, який, не маючи перемоги на передових позиціях, намагається в різні способи знищити нас. Обачність і тільки обачність наша є сьогодні дуже важлива. І питання безпеки сьогодні також в Івано-Франківській області, в Прикарпатті є питанням дуже важливим для збереження життя і здоров'я людей, бо це найбільша наша цінність.
Ну, так, обачність, в принципі, кожен мав би розуміти всі наслідки такої необачної поведінки. Але на завершення нашої розмови, що би, можливо, позитивно ви хотіли б побажати нашим глядачам в ці світлі дні Господнього Воскресіння?
Я хочу побажати всім нам того, що хочемо всі ми, тільки миру і тільки перемоги. Ми хочемо, щоб з нами були наші хлопці, наші захисники, захисниці, щоб в Україні перестала проливатися українська кров, тому що ми все відбудуємо, і будинки, і зробимо все, що від нас залежить, щоб відновити міста, які ворог зруйнував. Але ми ніколи не повернемо людей, які загинули. Це маленькі, ні в чому не винні діточки, це воїни, які віддали життя за Україну. Це є найцінніше – людське життя і здоров'я. Тому ми повинні берегти один одного, цінувати. І, звісно, в такі великі свята, в такі дні релігійні, я, напевно, звернуся до всіх, що ми маємо бути добрими, людяними і щирими. І перш за все віддати шану, повагу родинам наших героїв, уважити матерів наших героїв, підтримати ветеранів, ветеранок добрим словом, щирою порадою, створити все для них, що ми можемо, віддати ту шану і повагу. І, звісно, брати приклад з наших захисників, тому що вони мужні, вони є дуже сильні, і ми також повинні продовжувати працювати, незважаючи на будь-які провокації, які, на жаль, є зараз, маємо бути мудрими і сильними. Це є сьогодні важливе завдання, як би складно і важко кожному не було. Нехай щастить всім, Божої ласки і Божого благословення всім нам, нашій Україні і Божої опіки всім нашим воїнам, захисникам і захисницям.
Дякую, дякую, дякую за цю розмову. Приєднуюся до ваших побажань і закликів. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, що ми спілкувалися зі Світланою Онищук. Мирного вам вечора. Не перемикайте, адже попереду на Галичині ще багато цікавого. Побачимось.